Криворізький учень 58-ї гімназії Іван Пискун переміг на престижній міжнародній олімпіаді з англійської мови. Перший тур онлайн відбувся у березні. Учасниками конкурсу стали сотні учнів та студентів з усіх куточків світу. Для Івана це був перший досвід участі у такому масштабному конкурсі. Хлопчик зараз навчається у німецькій школі. Показати свої знання на міжнародній олімпіаді Івану запропонувала його вчителька англійської.
Вона запропонувала мені з нею, ну, підготуватися до неї. Там в неї були схожі завдання. І ми майже кожен день до Олімпіади з нею готувалися. Я зрадів, коли мені мама сказала, що я переміг, перше місце зайняв. Я дуже рад був цьому. В мене це дуже виходить вчити англійську мову і інші мови.
Помітила, що хлопчик здібний, постійно готувала для нього і додаткові завдання. Звісно, він брав участь в олімпіадах шкільних, у таких конкурсах, як Greenwich Puzzle, і завжди були гарні результати і перемоги. То ми запропонували йому взяти участь і в міжнародній олімпіаді ХІПО. Перші тури проходять онлайн, а вже фіналісти беруть участь очно в Італії в суперфіналі. І хто буде переможцями, то окрім цінних подарунків і сертифікатів міжнародного зразка, буде можливість для дітей до 15 років навчатися 2 тижні онлайн в одній із шкіл Сполучених Штатів Америки, а старші учні, до речі, це конкурс для учнів перших 11 класів, старші можуть навіть поїхати на навчання до Сполучених Штатів на певний період.